Сьогодні поговоримо про ассирійців. Ассирійці – це семітський народ, що з'являється на історичній арені в середині третього тисячоліття до нашої ери. Народ, що сформує першу імперію на землі. Формувалися вони у північній Месопотамії, головні їхні міста Ашур і Ніневія. Навколо Ашура, власне, сформувалися давні ассирійці. І свою прабатьківщину вони називали земля Ашур. Тобто спочатку Ассирія – це місто-держава Ашур, а потім поступово Ашур стає імперією ассирійців і першою імперією в світі. Ашур виник приблизно дві з половиною тисячі років до нашої ери, мав стратегічне значення. Знаходився у північній течії Тігру, там, де сходились торгові шляхи Месопотамії і Анатолії. В Ашур стікалися мідь, золото, дорогоцінні камені, текстильні вироби. Ассирійці багатіли і створювали колонії в Анатолії. Також таке географічне положення давало захист місту з північної сторони, де Тігр у широкій течії. Також, що цікаво, Ашур – це ще ім'я головного бога асирійської міфології, тобто головне і, очевидно, перше місто асирійців названо на честь першого бога асирійської міфології. Пізніше Ашур стане частиною Вавилонського царства, підпадатиме під владу хетів і царства Мітані, звільниться від іноземної влади приблизно у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. Як імперія, Асирійська держава постає за Тіглат-Паласара Першого в одинадцятому столітті до нашої ери. Його титул звучав як цар царів. За нього володіння Асирії простягалося від Месопотамії до Середземного моря, встановлює контроль над Палестиною, успішно відбивається від хетів та арамеїв. Але е, Тіглат-Паласар не тільки завойовник, але й будівник. Він будував в Ашурі і його околицях парки, сади, палаци. Він перший з асирійських царів видав звод писаних законів, названих середньоасирійськими законами. Був затятим мисливцем, як і багато інших царів, не лише асирійських. Вважається, що ним збудований перший зоопарк у світі. Також він наказав звозити в Ашур глиняні таблички з клинописом. По суті, створив першу в світі бібліотеку. Асирійці, крім того, що вони творці першої імперії, вони ще й творці першої бібліотеки. Але в тисячному році до нашої ери під натиском арамеїв та семітського народу Ассирія втрачає майже всі володіння і звужується до Ашура і Ніневії. На початку десятого століття до нашої ери Ассирія повертає і збільшує свої колишні володіння. Не останньою причиною асирійських завоювань було освоєння ними принципово нового металу – заліза. Залізо витісняє бронзу, і народи, що швидше його освоїли, мали більше шансів бути завойовниками, а не завойованими.
Одним із найвойовничіших і найжорстокіших асирійських правителів був Ашурнасірапал другий. При ньому в асирійців достигло кульмінації жорстоке поводження із переможеними племенами. В одному із документів Ашурнасірапал хвалиться спалюванням полонених заживо. Були й інші жорстокі розправи над переможеними. Таким чином, слово «асирієць» асоціювалося із словом «жорстокість». Підкорені народи платили ще більшу данину. В імперські центри надходило ще більше багатств. При Тіглат-Паласарі другому Ассірія завойовує Вавилон, найбільше місто в цей час, і підкорює Південну Месопотамію, де були колись шумерські міста. Захопив він і Ізраїль, депортувавши частину євреїв до Ассирії. Цар Сінехіріб зробить новою столицею Великої імперії місто Ніневія, що до того була в тіні Ашура. Війну Сінехіріба проти юдейського царя Єзекії описує Біблія в книзі царів. Хоч сам Єрусалим вистояв, менші міста Юдеї були жорстоко розорені. Відбулася масова різня і депортація юдейського населення зі своїх домівок. Але Єрусалим тоді не підкорився асирійській навалі, і юдейська держава зберегла самостійність на той час. Скориставшись поразкою Сінехіріба під Єрусалимом, повстання піднімає Вавилон. Вавилонське повстання було дуже жорстоко придушене. Місто було спалене і затоплене через руйнацію греблі. Після руйнації Вавилона Сінехіріб зосереджується на будівництві Ніневії. Були споруджені нові палаци, були спроєктовані сади із дерев зі всієї імперії. Є версія, що сади Семіраміди – це Ніневські сади. Але згодом сама назва Ніневія викликатиме ненависть по всьому Близькому Сходу через жорстокість асирійських правителів. Найбільших територіальних володінь Асирійська імперія досягає за сина Сінахіріба Асархадона на початку сьомого століття до нашої ери. Тоді Ассирія володіла Єгиптом і Вавилоном. З Єгипту ассирійці вивезли величезні скарби, як і з інших завойованих земель. Ассирійці також першими почали практику депортації підкорених народів з їх історичних земель. Цікаво, що Асархадон не був старшим сином, але батько наполягав, аби він все-таки став царем, що викликало ненависть братів. Старший син Сінахіріба Орду-Мулісу вбиває батька, коли той приносив жертвоприношення богам. Так гине грізний цар-завойовник. В країні починається міжусобна війна, яку виграє той же Асархадон, і він відновлює Вавилон, зруйнований його батьком.
Дошкуляли ассирійцям набіги кімерійців, про яких ми говорили раніше. Також вступали вони в сутички з мідійцями на сході своєї імперії. Впала Ассирія у шістсот дев'ятнадцятому році до нашої ери, коли вавилонсько-мідійські війська захопили Ніневію, що називалася Лігвом Лева, і повністю її спустошили. Давня Ассірія – країна, що мала жорстокий політичний режим, але подарувала світу чудові зразки літератури, які збереглись в її бібліотеках, і зберегла для нас писемні джерела, що промовляють із глибини давніх віків.